І усім привіт! Сьогодні з вами знову я, Юра. І сьогодні ми будемо робити ферму їжі, рослин. Помідори, капуста, пшениця. І я покажу наше місто. Наше місто Тереспавен. Як воно в нас виглядає на GoCraft. Так. Давайте будемо розпочинати. Для початку нам потрібно зайти на сервер. Все, ми зайшли на сервер. І, до речі, я прокачався з того відео, і тепер я незеритка. Вибачаю за такий перехід. Ой, ну, ладно. Перехід такий, але, ну, я самий хочу ще трохи повиживати без відео. І виживаю без відео трохи, і так виходить. Да. Так. Тепер нам потрібно піти до нашого дому. У нас там позначка стоїть. Всі ресурси я вже підготував. А, і до речі, я так і не рішив з тою штукою проблему, бо мій друг ще не приїхав, який у цьому розбирається. Так. Ферма у нас буде на цьому місці, і от це все, що нам потрібно. Даю 10 секунд, щоб ви собі заскрінили. Раз, два, три. А, ну і суперклей. Тякс, тепер нам потрібно от це все прибрати. З інвентаря ось так. Нам лише от це потрібно. І вода. Водичка. Для початку нам потрібно от оце. От оце. От оце. І земля. Все. Так, ми робимо ось таку штучку зараз. Як в попередній фермі. Ой, що це таке, не так колесо поставив? Да, воно має бути ось так. Зараз я вам покажу. Воно має крутитися, це колесо. Тепер, ні, не в цю сторону. Давай, ось так буде крутитися. І тепер нам потрібно ось так зробити. Наприклад, тепер, коли ми ось це поставимо, то воно мало би крутитися, але воно не крутиться. Чого? Знав би я, дуже мені інтересно. Може, я не той механізм взяв. Зараз ми подивимося. Нам потрібно відкопати.
А, да, ми трошки не те узяли. Ну, як ми. Я трошки не те узяв, і нам потрібно, дивіться, в чому проблема, чого воно не крутиться. Ми зараз це знайдемо, ми зараз його зробимо швиденько. Позичимо у мого друга, після ролику я йому все верну. Так, тепер дивіться, із-за чого воно не крутиться. Я узяв ото цю штуку, так? А мені треба ото цю. Вона майже нічим не відрізняється, крім того, що тут ото ця штука. Зараз я її по-швидкому зроблю. Так, і ще мені потрібно, як вал робиться. Вал. А, дві андезитового сплаву і все. Так, це ми забираємо. Так. Наберемо водички. І йдемо. Нам потрібно зараз замінити цю штуку на іншу трошки, бо із-за цього не буде працювати механізм. Так, в цьому відео ми ще, походу, будемо від рейду відбиватися, але саме головне знаміння не отримати. Все, хай вони мене просто атакують, уб'ють свого главаря. Так сказати. Давайте, убийте свого цього. Да, молодці. Так, ти, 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 ти. Ось так стріляйте. Ні, щоб не то. З прапором не помер. Конечно, а як же? Чи ні, помер? Не помер, не помер. Поняв, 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 не помер, не помер, не помер, поняв, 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 поняв. Поняв, поняв, поняв. Помер? Він помер? Він здох? Да, він помер, все. Ідеально. На мені ефекту нема. Все. Тепер ми зараз ось так. Все. Ми їх відбили рейд. Тепер і на мене нема знаміння. Як це вийшло? Тому що, щоб отримати знаміння, ну, ефект цей, злодія, типа, то потрібно, щоб іменно ви вбили чела з прапором. А так я зробив, щоб вони самі його вбили, а я добив всіх інших. Так. І, до речі, хочу показати, яку ми ферму будемо в цьому відео будувати. Ось цю ферму. От ось цю.
Да. Стоп. Щось подивитися треба. Да. Все. Ми знаємо проблему. Тепер нам потрібно взяти вал. От оцю штуку. І зараз я ще так. Ага, андезитову цю штуку. Хорошо, для цього зараз покажу, як її зробити. Хто не знає, хто не знає. Ага, так. Навіть поки не лагну. Все, це всі інгредієнти, які нам потрібні для лише два. Нам потрібно взяти дубову колоду, тикнути, поставити її і її обтесати. І тепер по ній андезитовим сплавом. Тепер у нас вона є. Для чого ми це робили? Ми робили це, щоб зробити ось так. Раз, два, три. І тепер ми можемо йти ставити на місце. Так. А поки я біжу, ви можете написати якийсь коментар, поставити лайки, підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Все, ми добігли. Тепер ми ставимо от сюди, ніби тепер воно мало би крутитися. Зараз ми це перевіримо. Крутиться? Крутись. Все, воно крутиться. Ми все зробили правильно. Хорошо. Тепер нам раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От оце нам потрібно ось так. І можна, знаєте, як зробити? Зараз я вам покажу. Ось так. Щоб ми могли нормально включати. Ось так. І ось так. Усе. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно раз, два, три, чотири. Тепер тут нам потрібно поставити механічні жатки, щоб воно збирало нам. Тепер нам потрібно поставити як. Я не пам'ятаю.
Ага. Все, я згадав. Нам потрібно поставити отото скриню. І отото поставити ось так. Зараз покажу. Ось так. І тепер нам потрібно ось тут поставити дошки. Так. Після цього нам це потрібно все склеїти. Суперклеєм. Суперклей беремо. І раз. І друга позиція. І раз. І друга позиція. Раз. Друга. Все. Ми зробили, ми переліпили. Тепер нам потрібно зробити тут. Раз. І ось тут. Воно у нас має стояти. Нам потрібно поставити ось так, не ось так. Я хотів показати, як ось так точніше. Ой. Блін, треба поспати, бо нас зараз уб'ють. Так, швиденько ми зараз поспимо. Буквально секунду. Ой-ой-ой. Тру-тум. Все. Ми спимо. Досвідний водій. Проїдьте. Що? Що він получив? Потягом червоний сигнал. Йокарний бабай. А, ну да, він же ж метро робить зараз. Метро. Метро. <laughs> От. Так. Ну ви серйозно? Ну що, як мені покласти? Чого я вам так не вгодив? Бляха-муха. Все правильно? Ура! Жолоб, як його потрібно поставити? Під ним, хорошо. Тепер робимо ось так. Гаєчним ключом. Робимо ось так. Знизу прибираємо. Це ми прибираємо. І зараз нам потрібно зробити ось так.
Нам потрібно ще землі, я не розрахував. Капець. Зараз це викопаємо. Бам-бам-бам. Поки я копаю, ви можете послухати музику. Все у нас є. Земля. Я зроблю, напевно, скоріш за все, квадратну форму. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Так, і тепер нам ось це потрібно все заповнити. І зараз нам ще буде потрібна мотика. Да. Ага. Ще нам не потрібна мотика. Бо ж треба ще ось так зробити. Все. До речі, потрібно забрати насіння, яке я підготував. Це можемо поставити. Зараз ми швиденько робимо склад. Нам потрібно зробити. Ой, не ось так, не в цю сторону. Опа. Опа. Угу. І тепер. А, ось так. Все є. Є. Тепер нам потрібно зробити мотику і це все засадити. Да. Беремо насіння. У нас є насіння капусти, насіння пшениці і насіння помідора.
Так, це зачем я йшов? Зачем я йшов? Зачем я йшов? Хтось знає, а я ні. А, мотику зробити. Точняк. Раз, два. Раз. Ой, ні, не так. Тепер йдемо вниз, робимо палиці. Так. І робимо мотику. Все є. Так, йдемо це зараз робити. І на цьому майже буде закінчено. Так. Заберемо щита. Поки нам його не потрібно. Я не знаю, наскільки ця ферма розрахована. Да. Опа, я щось забув. А ну секунду, мені потрібно відписати. Все. Ми відписали. Надіюсь, нам не будуть більше писати. Ага. Так, ок. Так. Так, все. Тепер ми засаджуємо. Давайте почнемо з помідорок. Все, далі. У нас буде пшениця. Все, у нас тепер пшениця. О, я очівку получив. Давай тако скажемо, бо я не знаю, як це буде. Тяк, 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 тяк. Тяк, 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 тяк. Так, секунду. Нормально. Так, тепер це у нас капуста.
Так. І тепер все, що нам лишилося зробити, це нам потрібно взяти кісткову муку, виростити це все один раз та запустити наш механізм. От, у мене є кісткові блоки. Я вчора копався в шахті та дуже багато, ну, велику структуру знайшов. Кістки динозавра і всередині алмази. Це дуже рідко. Хто хочете, можете загуглити, який на неї шанс, бо я не знаю. Ну, мені казали, що вона рідка. Тут ще й різні кольори помідорів можуть бути. Капець. Ага. Звісно, вони мало цей нам дають їжі. Але ферму ми побудуємо. Так. Вони тут не достигли. Зараз мені їх потрібно повністю виростити все. До речі, поки я це все роблю, ви можете підписатися на мій телеграм-канал та діскорд канал. А поки послухайте музику. Все. Так, тепер ми запускаємо. А чого воно? Воно не склеїлось, да? Ну просто не склеїлось зараз. Клей застосовано. І тепер ще ось треба ось тут. Так. Виберіть першу позицію. Все. Тепер ти будеш робити? <gasps> Ні! Ну, я й лох. Ну, я і лох.
От хто, як не я, це міг зробити? Все. Тепер запускаємо. Да, воно працює! Так! Ура! Воно працює! Все, воно тепер чекає, поки це все виросте. Да, тепер ми можемо лишнє прибрати. Те, що воно не буде збивати, це ми рахуємо як за лишнє. Ну, а смисл від нього, якщо воно його навіть не збиває? Не збирає. Боже. Все. Ферма готова. Так, ще потрібно тут зробити штучку. Нет, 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 не, не, не надо быть. Так, все, тут воно стає. А, ці два блоки воно має задівати, да? А склад? Да! Склад працює! Так, все, тепер ми все це робимо сюди. Засовуємо раз тако. Тако це. Ну, все, що нам не потрібно, це ми засовуємо от сюди. Да. Так, тепер розкладаємо все у своєму інвентарі. Та зараз ми будемо йти на спавн. Надіюсь, його можна показувати, бо якщо мене забанять, вообще буде во! Хе. Ну, ради вас я на все готовий. Підписники. Підпишіться, будь ласка. Якщо ви не підписник. Так, тепер ми зараз йдемо швиденько спатки. Спатки. А наша ферма в цей час буде робити, поки ми будемо ходити на спавни назад. І тоді ми, коли прийдемо. Де мої двері? Де мої двері? Хто виніс мої двері? Я не буду здивований, якщо це я зробив. Чесно. Я не буду здивований. Хто зайшов до моєї хати? Повбиваю. Ой. Ні, ну прям хорошо поклав. Так. Так, ну і які ж тут є у нас монстри? А!
Ще один. Ну, він згорить. Да? Да. Да. Так. Ура! Так. Все ми зробили. Тепер ми йдемо швиденько на спавн. Не буду тратата у вас часу. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Або, напевно, ми вже покажемо, я його вже покажу в наступному відео. Бо тому що ролик уже і так затягнувся. Він мав бути на 20 хвилин, а вже 25. Так що усім дуже дякую за перегляд. Дуже вдячний, що ви додивилися до кінця. Ще раз нагадаю, якщо ви. Да. Підпишіться, будь ласка, на мене і поставте лайки. Напишіть коментар, мені буде дуже приємно. І ще в мене є свій телеграм-канал і мій дискорд канал. Посилання отуто. Ось тут у вас є. Ні, стоп. Ні, стоп. Да, отут у вас є. Зменшити. І ось там буде опис. Там буде мій телеграм і дискорд канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па.